Привіт усім! Сьогодні третій день турніру "Кривава битва" на п'ятірочках всі кольора. Так, оборону. Оборона зайшла в Б. Три години тому опустили її вже в С. Ну, таке, не тримаємо. Так, переходимо до атак. Бабуля. Бабуля. Так. Давайте візьмемо чотири синіх. Спробуємо камінчиком її винести. Якщо він, звісно, буде. Так, а його нема, так? Ну що ж. <clears throat> Давайте починати з шестірочки зелених. Ось так. О, є синій, добре, під бабулі. Так, Фортіс там ще є, да? Давайте фіолет. Закидаємо сюди груверта. Поки чекаємо. Поки чекаємо, але там Фортіс. Давайте ось так. Так. Давайте ще зробимо так четвірочку. Так, у нас є дві трійки. Тепер можна робити раз. І я думаю, що ну і так би вистачило. Можливо, <clears throat> є сенс почекати і прокинути в пустоту. Але у нас немає хода. У нас немає хода. Скільки там в неї? чотириста сім. Ну давайте заберемо вже. І зробимо ось так.
Трошки пізно ми зарядили синіх. Так, Фортіс закінчилась насмішка, тому давайте так. Але там захист від Адварі, да? Давайте так. Давайте Фортиса прибирати. Так. Синіх взагалі не. О, доїхав. Це добре. І є Груверт. Так, Груверт. Давайте ріжемо ману. Прокидаємо сюди Груверта. Давайте ось так сині. Магній заряджається. Б'ємо сюди. І шукаємо сині. Так, щось під'їжджає. Давайте ось так червоні. І є сині. Так, добре. Ось так. І ось так зірвемо. Є магні. Б'ємо сюди. І шукаємо ще зелені. Є сині, чудово. І є зелені. Добре. Довго ми шукали сині, але з'являється. Грувер чудово відпрацював, забрав двох. А тепер надія на мегаміньйона. Давайте ось так. Заберемо Адварі. Тепер забрали. Тепер можна бити Джуна. Все, це перемога. Добре. Йдемо далі. Так, тут у нас два зелених, так.
Два зелених. Давайте спробуємо червоні взяти. Повернемо Арчибальда. Пепер, Мар'яна, Мар'яна. Так, поставимо. Так, поїхали. Так, по червоним щось є. Давайте ось так. Складемо червоні, зелені. Так. Давайте ось так. Ще зелені. Так, Груверта потрібно відправляти сюди. І підлаштовувати собі червоні. Давайте ось так. І зарядимо Арчибальда. Ось так. Так, червоні. Б'ємо сюди. Майже. Можливо, одного зеленого камінчика вистачить. Так, добре. Так, можна використати Арчибальда і прокидувати. Давайте четвірочку прокинемо. О, чудово. Є перезарядка Арчибальда. Це добре. Якщо виживемо, вижили. Робимо так.
Мар'яна. Можливо, мегаміньйон неї влучить. Влучив, але, на жаль, не добив. А вона нас добила. Зовсім трішечки не вистачило. Прикро. Так, повертаємо синіх. Так. Ось так. Так і Фергус. Поїхали. Давайте з синіх розпочнемо. Ще сині. Четвірочку зелених. Не під'їхав синій, да? Це вже погано. Давайте ось так. Замінимо мегаміньйона. Мінус магній. Зарядимо Арчибальда. Так, Груверта потрібно зарядити, щоб замінити мегаміньйона Мейзі. Фергус теж дозарядився вчасно. Так, заміняємо мегаміньйона. І тепер чекаємо. Будемо прокидати праворуч, а мегаміньйони зараз роблять свою справу. Добре, йдемо далі. Так. Йдемо так.
Так. Давайте сині, зелені одразу. І ще зелені. Так, можливо, тут сині. Одного камінчика, напевно, не вистачить Груверта. Ні, вистачило, добре. Давайте Пертінакса відправляти. Будемо його заповільнювати. Ага, він не заповільнився. Добре, давайте Арчибальда. Б'ємо. Щось синіх взагалі зник камінчик. Мінус магній. Давайте виходити на зелених тоді. Можливо, встигнемо зарядити Груверта. І він не загине. В Арчибальда, так. Давайте сюди його відправимо. Тепер вся надія на Фергуса. Давайте в пустоту. Так, один камінчик Торна зарядить. Цікаво, куди він ударить. Давайте будемо підлаштовувати синій під нього.
Так, добре. Так, залишається у нас почекати трішки, все, добре. Впорались. Йдемо далі. Лікуй. Та давайте так і підемо трьома синіми. Синіх немає. Тоді розпочинаємо з зелених. Так, давайте трошки почистимо поле. З'являється синій. Але цього взагалі недостатньо. Можливо, тут ще щось під'їде, так. Зараз буде боляче. Так, є зелений. Добре. Зелений — це добре. Давайте поставимо гроверта сюди. Не хочеться повторно заряджати лікує. Насмішка ще буде три ходи, це довго. Давайте ось так прокинемо трієчку жовтих. Так, ну Арчибальду потрібно поставити мегаміньйона. Ні, не хочу я кристал зелений робити. Зробимо ось так трієчку. Ну, потрібно добивати. Ага, на, доб'єш тут. Да. Ну і все. Ми ще можемо поставити мегаміньйона.
Розбившись об контратаку. Добре, сьогодні дві поразки. Ну, важка оборона ця остання була. Всі нові герої б'ють дуже боляче. Якось так. Добре, дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра.